Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Вас зупинили на блокпості, виписали на коліні повістку, на якій вже стояв факсимільний підпис начальника Т Ц К з печаткою, зробили помилки у прізвищі та вручили її під ваш підпис. Ви поїхали та почали прокручувати в голові ситуацію. Стоп! Адже він заповнював пусту повістку, на якій вже стояв підпис із печаткою. Це ж підробка документів. Я чув від блогерів, що це службова підробка документів, стаття триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. Потрібно писати заяву до Д Б Р та оскаржувати в суді. Розбираємо, як завжди, коротко і по суті, чи дійсно можна вважати таку повістку підробленою та чи вийде її оскаржити в суді. А якщо відео корисне, тисніть лайк, поділіться, прокоментуйте та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Що таке підробка? Читаємо статтю триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. Складання, видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, внесення завідомо неправдивих відомостей, інше підроблення офіційних документів. А тепер питання, що саме працівник Т Ц К вніс завідомо неправдивого до повістки, навіть якщо там стояло факсиміле? Відповідь же ж очевидна – нічого. То чи буде в його діях склад кримінального правопорушення? Звичайно, ні. Чи врятує суд? Отримавши таку відповідь, у вас одразу виникає інше питання. Отже, тоді потрібно оскаржувати таку повістку до суду. Верховний суд у своїй постанові від восьмого вересня двадцять другого року зазначив, що повістка не може оскаржуватися в будь-якому суді, що цей документ є лише засобом оповіщення особи про необхідність виконати військовий обов'язок. Простими словами, повістку до суду не оскаржують. Оскаржуються лише її наслідки, якщо щодо вас винесуть постанову за статтею двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення. А заповнення пустої повістки працівником Т Ц К не є внесенням завідомо неправдивих відомостей в документ. То чи можуть вручати у подібний спосіб, ви запитаєте? Відповідно до статті дев'ятнадцять Конституції України, органи влади повинні діяти у межах і спосіб, передбачений законом. Жодним нормативним документом не передбачено можливості заповнення повістки не начальником Т Ц К та не уповноваженою на це особою. Відповідно, у громадянина і не виникає обов'язку її отримувати. Про це записував окреме відео, посилання буде в кінці. Будьте обізнаними, читайте, аналізуйте і не довіряйте неперевіреній інформації. Дякую за ваші вподобайки та підписки. Долучайтеся до спонсорства каналу, буде цікаво. Всім дякую за увагу.